У нас якраз один з таких спікерів, який ми слухаємо з задоволенням, а потім багато думаємо після наших інтерв'ю, це Олег Бай, український дипломат, надзвичайний повноважний посланник, колишній перший радник посольства України в Росії. Вітаю вас, пане Олеже, ми дуже раді вас бачити.
Сумували, пані Олеже, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Мені приємно знову співпрацювати з вами.
Дякую.
А нам завжди цікаво з вами розмовляти, бо ми просто відчуваємо і потім користуємося вашою мудростю. Тож давайте якраз почнемо сьогодні із закулісся великої політики. Для мене взагалі дипломатія – це якраз така закрита сфера, коли інколи здається, що люди кажуть одне, мають на увазі інше, а мовою там якихось ударів чи ще щось відбувається третє. І от як політик і керівник держави може швидко змінювати свою думку? Таке взагалі можливо? От, наприклад, Шольц. Він напередодні Рамштайну відмовлявся давати леопарди Україні. 2 дні пройшло, і та сама, і відповідно Німеччина дозволяє передати леопарди Україні. Як це відбувається? Чому може змінюватися позиція топ-політика?
Ви знаєте, я хотів би, щоб кожен з нас, чи хоча б більшість з нас, чесно так зазирнули собі в душу і сказали, чи є щось, чого ми воліємо якнайменше. Я думаю, що багато хто зі мною погодиться, найменше ми воліємо відчувати відповідальність. Бо відповідальність – це така штука, яка, не завжди приносить задоволення, і тому багато політиків, багато політичних об'єднань і багато міждержавних об'єднань зробили все для того, щоб цю відповідальність рівномірно розподілити. Ну, наприклад, рішення ухвалювати консенсусом. Тобто, якщо хтось проти, ну, що робити, не вдалося. Якщо це стосується внутрішньодержавних процедур, то те, що вирішує влада, що вирішує владна партія, що вирішує опозиція. І тут політик має дивитися в різні боки і брати на себе обмежену відповідальність перед тими, хто його обирав, але брати відповідальність потрібно, бо більше можуть не обрати, і брати відповідальність за той курс, який проводить держава, який вона продовжує проводити. Знаєте, Шольц – це якраз яскравий приклад, поки що Макрона давайте залишимо за дужками, яскравий приклад того, як політик орієнтується в тому, що від нього вимагає влада, нинішня німецька владна партія, що від нього очікує, в тому числі і помилок, опозиція, що від нього очікують союзники, і що треба зробити для того, щоб мінімізувати відповідальність. Як сказав президент Литви Гітанас Науседа, досить малювати червоні лінії. Бо Шольц був одним з тих, хто успішно малював червону лінію. От якщо ця червона лінія буде перейдена, якщо через неї переступлять, то це перше. І друге, знаєте, коли всі рівні, все ухвалюється консенсусом, то не можна забувати, що серед всіх рівних є хтось, ну, скажімо так, найбільш рівний. І от на того найбільш рівного, бо в нього більше грошей, більше економічної потуги, більше військової потуги, на нього можна орієнтуватися і поставити таку умову, скажімо, ми обов'язково дамо леопарди, якщо Сполучені Штати Америки почнуть поставляти Абрамси. Таким чином, Шольц себе забезпечував. Стосовно поставки леопардів, йому здавалося, абсолютно забезпечував. Раптом Сполучені Штати погодилися поставляти Абрамси. Куди діватися, обіцяв, скачи, як обіцяв. Тому, я думаю, нам не треба дивуватися змінам, в тому числі інколи різким і докорінним змінам рішень певних політиків на Заході. Вони орієнтуються на довкілля, вони орієнтуються на союзників, вони орієнтуються на виборців, бо з того вони харчуються.
Пане Олеже, от ми час від часу чуємо, що Сполучені Штати тиснуть на лідера там тієї чи іншої держави. Як це виглядає? Це шантаж, типу ми не дамо вам щось, якщо ви не приймете потрібного нам рішення. От розкажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, я колись дружив, я не побоюсь так сказати, з одним з співавторів знаменитої промови Буша у Києві, коли він агітував за те, щоб ми ні в якому разі не виходили з Радянського Союзу. Це був посол Сполучених Штатів Америки в Казахстані, пан Ларі Неппер, чудова людина, розумна і Ми з ним говорили про можливості співпраці, в тому числі розуміючи, що Сполучені Штати велетенська потужна країна, Україна менша, але вже тоді Ларі мені казав: слухай, ви не переменшуєте свої можливості. Ви входите в десятку держав у світі, які продають зброю, зброю яких, виробництво яких користується великим попитом. І тому зараз, коли держава, яка входила в десятку постачальників зброї, змушена ту зброю просити, треба придивлятися до того, хто її поставляє, хто її активно поставляє, і в зв'язку з чим виявляє цю активність. Чи можуть тиснути Сполучені Штати? Ви знаєте, якщо розумна влада, розумні політики, розумні дипломати, то тиску ніхто ніколи не помітить. Ну, хіба можна вважати тиском, скажімо, рівень цін на скраплений газ чи рівномірність поставки скрапленого газу? Абсолютно ні, це абсолютно інше, це торгівля. Хіба можна вважати тиском якісь заяви, твердження при зарубіжних візитах? Куди їде глава держави, куди їде друга особа держави, куди їдуть керівники зовнішньополітичних відомств, з ким спілкуються. Це ж не тиск, це звичайна робота, але з певними нюансами. Тобто, проявляючи такі деталі, які не кидаються в око, можна чинити тиск. До речі, ми робимо ж в своєму житті те саме. Нам не обов'язково комусь сказати, я не буду робити тому з тобою те, інше, п'яте, десяте. Можна просто сказати, ти знаєш, я буду наступного тижня такий зайнятий, такий зайнятий. Я б з радістю, ти ж розумієш, але. І оцього але інколи зовсім буває достатньо для того, щоб людина ухвалювала те рішення, яке ви від нього очікуєте. Звичайно, кожне порівняння кульгає, але давайте не будемо фетишизувати дипломатію, вона таке саме життя і такі самі відносини, і такі самі взаємини, як і просто між людьми. Хіба менше навколо цього відвертих і голосних розмов. Я про це скористаюся можливістю. Інколи я не є кар'єрним дипломатом, але в мене були хороші вчителі. І Зленко, і Макаревич, і Тарасюк, і Огризко. І Я вам скажу, що ми звикли до того, що якщо щось робиться, щось потрібно зробити, надзвичайно важливо, щоб воно було зроблено, навколо цього не здіймається багато таких хвиль пропагандистських, інформаційних, але йде спокійна, тиха, повсякденна інформаційна підтримка. В тому я вважаю і те, що робиться для того, щоб ті або інші держави коригували свій курс з тим, як його коригують Сполучені Штати Америки, скажімо, певна заслуга не тільки перших осіб цих держав, але й зовнішньополітичних відомств, і міжнародної журналістики тих держав, які створюють таке підґрунтя для правильного сприйняття цієї політики. Я думаю, що саме так це і робиться. Це не тиск, це побажання.
У мене є ось така футболка. Це відомий український дуже якісний виробник, прям дуже якісний виробник. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Он, ви бачите, там є QR-код, можете сфотографувати, одразу, одразу потрапити на канал. Поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, а ви бачили, які у нас круті експерти. Після того в коментарях до будь-якого відео напишіть, будь ласка, нашу ключову фразу. Це «Львівська кава», і напишіть, звідки ви. І за пару тижнів, можливо, ця футболка поїде саме до вас. Дуже цікаво. Чому в сучасному світі лідери їздять один до одного? От ми в якийсь момент, коли був світовий локдаун, я пам'ятаю, що навіть саміти проходили умовно у вигляді електронному, так би мовити, да, на екрані, там, в великих екранах телевізорів. І тому здавалося, що дипломатія ось така, вона вже якось відходить на другий план через те, що от ми з вами так само ж, ви не у нас в студії, ми розмовляємо по відеозв'язку, і здавалося, що сучасні технології переможуть. Я, звичайно, розумію, що є візити символічні. Таких візитів останніх якраз рік дуже багато в Київ через те, що Київ – це країна, це столиця країни, на яку напала Росія. Відповідно, це багато хто з лідерів таким чином хоче показати, що він є тут, що у нас є підтримка. Ну і певною мірою, звичайно, трохи взяти від популярності Зеленського, не без того, що ж поробиш. А от навіщо було, наприклад, тому самому Медведєву їхати в Китай? Ну хіба не можна було документ відправити там дипломатичною поштою?
Ви знаєте, пане Сергію, я з вами абсолютно згоден. В тих умовах, коли можна більшість питань вирішити в режимі таких відеоконференцій чи відеозустрічей, вони так і вирішуються. Але в Центральній Азії, скажімо, наприкінці минулого року було декілька самітів і центральноазійських держав, і Росія там була, і Китай, очевидно, бо якраз 20-й з'їзд, ювілейний з'їзд Компартії Китаю поставив завдання століття і тисячоліття Азії і співпраці в ім'я прекрасного майбутнього. До цього Китай сформував таку групу своїх друзів, вже не тільки БРІКС, скажімо, а 60 друзів Китаю, які будуть працювати разом в ім'я прекрасного майбутнього. Таким чином, вага, значимість Китаю не підлягає жодного сумніву. Перше, друге, саміти, які проходили в Центральній Азії, показали, що навіть дуже важливо, хто де з ким стоїть, коли фотографуються, хто де як сидить, коли фотографується. Тому тільки онлайн-конференції, ну, навряд чи можуть замінити все інше. Чому поїхав Медведєв? Та хоча б тому, насамперед, я так думаю, я не спеціаліст по Китаю, просто трошки знаю Азію, хоча насамперед тому, що Китай не висловив величезного бажання побачити в гостях президента Російської Федерації. Ну, не хочуть вони бачити Путіна, тому що часи відомої нашому поколінні пісні «Сталін і Мао слушають нас» закінчилися, і тепер ті, хто прийшов після Мао, вже слухають себе і своїх 60 друзів в ім'я прекрасного майбутнього без тих, хто прийшов після Сталіна. Китай висунувся на перший план, і треба було хоч якось Росії зафіксувати свою присутність на, можливо, високому рівні. До речі, є таке поняття дипломатії, коли просять провести зустріч, скажімо, в державі перебування на, можливо, найвищому рівні. Тому що якщо ти посол чи там посланник, то ти маєш зустрічатися, ну, прагнути зустрічатися, скажімо, не в начальником управління Міністерства закордонних справ, а хоча б на рівні заступника міністра. Таке завдання, я думаю, стояло і перед Медведєвим на найвищому можливому рівні зустрітися і передати щось. Я не виключаю, що тут не тільки, це, звичайно, перше таке, що приходить в голову як офіційна, так би мовити, причина, але я не виключаю того, що Медведєв в хвилини тверезості і собі щось шукає, щоб про нього теж не забули не тільки на кримінальному міжнародному суді, щоб якось згадували як діяча міждержавного рівня. Тому він і направився в Китай. Мало це якесь значення для Китаю? Думаю, що ні. Помітили це в Китаї одним рядком офіційного повідомлення. Все. Знаєте, як в русских повестях Марк Вовчок размахнул широко, зачерпнул глубоко, глядь, та ж вода.
<laughs> Прекрасно. Пане Олеже, хочу з вами поговорити про більш приємного пана, ну не такого неприємного, як Медведєв, і мова піде про Бориса Джонсона. Навкруги нього дуже багато уваги, і це не просто так. От в колонці The Washington Post він дав, м'яко кажучи, далеко не дипломатичні оцінки діям, у тому числі і теперішнім політикам. Зокрема, ось цитата щодо небажання приймати Україну в НАТО. Якби ми були достатньо сміливими і послідовними, аби провести Україну в НАТО, аби ми дійсно мали на увазі те, що говорили, то цієї повної катастрофи можна було б уникнути. Оце Джонсон такий сміливий, чи що це?
Ну, ви знаєте, я думаю... Алло.
Да, у вас дзвінок.
Так. Просто у вас, мабуть, зараз дзвонить телефон. Ага. Так, все.
Зараз я... О, я з вами.
Хтось ще з вами хоче поспілкуватися.
Так.
Отож, бо давайте про Джонсона поговоримо.
Давайте про Джонсона, тим більше, що він і цікава постать, дуже цікава постать, і людина, яка, ну, скажімо так, багато зробила в політиці і багато зробила для України в політиці. Що стосується оцінок, оцінки політики дають іншим політикам, як правило, в двох випадках. Або коли вони йдуть з політики назавжди, або коли вони хочуть повернутися в велику міжнародну політику. Я бачу тут друге і думаю, що повернення нашого дійсно друга Бориса Джонсона в велику міжнародну політику було б добре для України. І Борис Джонсон не є політиком геронтологічного віку, як колись кремлівські старці і теперішній бункерний щур, а для політика молода людина, і йому обов'язково треба в високу політику повернутися. Що стосується оцінок, знаєте, Я би не захоплювався оцінками, які одні політики дають іншим, але я обов'язково взяв би їх до уваги. Чому? Тому що, спілкуючись з людьми, я спілкуюся з кимось там, з якимось паном Ігрек. Я його знаю, я давно його знаю, у нас були спільні якісь справи, і раптом пан Ф чи пан М мені каже: ти знаєш, а от ми з паном Ігреком вирішили зробити, і розповідає мені про той план, який показує мені мого давнього знайомого з іншого, теж привабливого, але зовсім з іншого боку. Тому такі речі треба уважно відслідковувати. І ще одне. Ми зараз перебуваємо в такому становищі, я маю на увазі Україна, що декому з політиків, високих політиків, вагомих політиків, сильних світу цього, ми не можемо, на жаль, сказати те, що вони в тому числі і заслуговують. Про те, як довго вони малювали червоні лінії, про те, як вони, як та баба у Глібова пальці в церкві, одну свічку Богу ставить, другу чорту ліпить, то і Україну підтримували, і з путлерівським режимом загравали. А ми не можемо цього сказати різким, відкритим текстом, тому що нам з ними ще жити і працювати. Джонсон може собі це дозволити. І я думаю, це треба теж взяти до уваги. Я так вважаю.
І не можемо не запитати про удар по Ірану, відповідальність за який на себе не взяла жодна з країн, що зрозуміло. Це було попередження, і в першу чергу це попередження Ірану за те, що він співпрацює з Росією, чи це попередження Ірану щодо атомної зброї, як ви думаєте?
<laughs> Ви знаєте, те, що це попередження, жодних сумнівів, те, що це коріння цих процесів, ну, найближче, скажімо, це 2015 рік, угода, проєкт угоди стосовно ядерної програми, міжнародний контроль над ядерною програмою Ірану, який виношували Сполучені Штати, потім рішення на нашій пам'яті Трампа, який розірвав цю угоду, і в зв'язку з тим, що Іран її попросту не дотримувався. Я думаю, що те, що відбувається, те, що відбулося, і чому ніхто не взяв на себе безпосередньо прямої відповідальності, <laughs> я, знаєте, все переходить в політику бумерангу. Їх там нет, і нас там нет. Ви не поставляли ці безпілотники, ці шахеди, і не ними вас атакували. Нема у вас ядерних центрів, ну то і не буде. А що стосується того, хто це зробив, чому він про це не заявляє, я дозволю собі так напівжартома процитувати колишню прем'єр-міністерку Ізраїлю пані Голду Меїр, яка сказала: у Ізраїля немає, не було і немає ядерної зброї. Але якщо обставини змусять нас, ми її застосуємо. Так от, стосовно того, що хто завдавав удару по Ірану, ми це не робили, а якщо треба, то зможемо і ще раз це зробити. Приблизно так це виглядає.